Дорогі друзі, вітаю вас! Сьогодні розповім про зміни, які відбулися до закону, що передбачає перебування українців на території Польщі в зв'язку з війною. Зміна номер один стосується обов'язковості отримання номера ПЕСЕЛЬ зі статусом УКР в термін тридцять днів. Статус УКР фактично легалізує українця на території Польщі під час війни, надає йому право перебувати тут, працювати і інші права, які передбачені законом від дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Як і раніше, українці можуть виїжджати до тридцяти днів з території Польщі без втрати статусу УКР. Цей термін може бути довший у випадку, якщо виїжджає працівник за дорученням свого роботодавця на територію іншої країни. Якщо українець отримав тимчасовий захист від іншої країни, то він втрачає тимчасовий захист на території Польщі. Зміна, а, третя стосується українців, які перебувають в місцях, наданих польською владою для проживання і харчування українців в таких місцях. Українці, які приїхали на територію Польщі в термін, який перевищує сто двадцять днів, з першого березня повинні бути відшкодов-, повинні будуть відшкодовувати п'ятдесят відсотків від витрат на них, але не більше, ніж сорок злотих на добу. Українці, які приїхали, е, і перебувають вже більше, ніж сто вісімдесят днів на території Польщі, з першого травня повинні будуть відшкодувати сімдесят п'ять відсотків від витрат на них, але не більше, ніж шістдесят відсотків на добу. Є винятки, коли ці витрати покривати не потрібно. Не повинні відшкодовувати такі витрати літні люди, вагітні жінки і інші категорії, передбачені в законі.
Зміна четверта стосується українців, які станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року мали карти побиту або візи і перебували легально на території Польщі. Якщо термін їх легального перебування закінчився після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, цей термін автоматично на підставі цього закону вважається продовженим до двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Тобто такі українці можуть наряду з іншими українцями, які приїхали після початку війни, спокійно знаходитися на території Польщі легально. І остання зміна дуже важлива, вона стосується отримання карт побиту на території Польщі українцям, які приїхали сюди в зв'язку з війною. Раніше було передбачено правило, що українці, які перебувають тут понад дев'ять місяців, можуть на підставі тимчасового захисту подати заяву на отримання карти побиту. В цих змінах таке правило відмінено. Але замість, замість нього встановлено нове правило. Тепер від першого квітня дві тисячі двадцять третього року на карти побиту, тимчасового побиту, можуть подати українці, які мають працю на території Польщі, які є висококваліфікованими працівниками і які <clears throat> є підприємцями на території Польщі. В цих трьох випадках українці можуть з першого квітня подавати документи на отримання карти побиту тимчасової. Отакі зміни відбулися, дорогі друзі. Я вам бажаю доброго настрою і успіхів. Всього найкращого!